Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. А поговоримо сьогодні ми про мешканців морів та океанів. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова, на ногах присоски має, ними їжу він шукає, а тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Заховалась у хатинку, що несе на своїй спинці, леле, труситься від страху, мудра бабця черепаха. Ця тварина добра дуже, познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає, виринає із глибин щирий помічник дельфін. Біля скель таки не мілко, і вода вирує жах, а на дні морському зірка, наче зірка в небесах. В морі синьому живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик може обпекти. Паляничка голопуза називається медуза. Отже, ми пригадали декого з морських мешканців. Давайте пограємо у гру «Чия тінь» та дізнаємось, хто мешкає на дні океану. Хто це? Це черепаха. А це хто? Це краб. Кого нагадує ця тінь? Так, це медуза. Чи впізнаєте ви, хто це? Це морський коник. А подивіться ось на цю тінь. Так, це хижа акула. Молодці, малята, відгадали всіх мешканців. Давайте пограємо у гру «Продовжи речення». Я почну речення, а ви його завершите. Увага! Якщо акула зла, то дельфін який? Добрий. У морської зірки 5 щупалець, а у восьминога 8. Черепаха повільна, а краб швидкий. Медуза гладка, а морський їжак колючий. Кит великий, а морський коник який? Маленький. Настав час трохи відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Жила собі акула, акула лула лула, любила танцювати і пісеньки співати.
Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Жила собі акула, акула, лула, лула, весела і казкова, щаслива і драйвова. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм. Вверх, вниз, вверх, вниз, вперед, назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири. Вверх, вниз, вверх, вниз, вперед, назад, вперед, назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, я акула, три, чотири, лула, лула, вверх стрибаєм, присідаєм, потім весело кружляєм. Раз, два, ти зі мною, вліво, право головою, наче зайчики стрибаєм, знову пісеньку співаєм.
Пропоную виліпити з пластиліну одного з мешканців моря – морську зірку. Морська зірка мешкає глибоко на дні моря. Морські зірки дуже незвичні, мають багато різновидів забарвлення та форм. Їх відростки називаються променями. У неї їх 5. Пересуваються зірки по морському дну дуже повільно. Помилуйтеся. Ось які вони незвичайні. Тож для роботи нам знадобиться пластилін. Я сьогодні буду працювати з повітряним пластиліном. Колір зірочки обирайте будь-який, який вам до вподоби. Я беру салатовий, зелений, білий, жовтий, чорний та рожевий. Також мені знадобиться дощечка для ліплення, а ще серветка, щоб ручки були чистими. Давайте розімнемо пальчики та зробимо пальчикову вправу. Ось веселі осьминоги розминають свої ноги. Краби клешні відкривають, своє діло вони знають. Скачуть коники морські, подивіться, ось які. Медузи веселі, медузи малі, щупальця в них наче рулі. Ось дельфіни випливають, плавно спинки вигинають.
Золоті рибки пірнають, хвостиком плавно виляють. Морські зірки з неба впали, море все розхвилювали. Молодці, малята! А тепер спостерігайте за моїми рухами та повторюйте. Спочатку скочуємо пластилін в кульку, приплескуємо та формуємо 5 кінчиків зірочки. Добре розплескуємо, щоб вони були видовженими. Далі ми будемо брати інший колір і за його допомогою також будемо робити маленькі кульки і прикрашати зірочку по контуру. Ви можете використовувати декілька кольорів пластиліну, щоб зірочка була яскрава. Наступним кроком я беру білий і чорний пластилін і роблю очі. А з рожевого маленький ротик. Ось яка зірочка в мене вийшла.
Малюки, сподіваюсь, у вас все гарно вийшло. А ми з зірочкою будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!